Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як своєю власною поведінкою, так званими стараннями і опікою про дитину зіпсувати її харчову поведінку, тобто зробити такою, яка їй шкодить, визиває тривогу, переживання і так далі. І так, це буде відео в вигляді такого невеличкого тесту, тому за кожне так ставте собі по одному балу. І так, мова йде про наступне. Ви обов'язково слідкуєте за тим, щоб дитина поїла, і бажано те, що ви приготували, бо воно корисніше, а дитина сама не знає, коли їсти. Далі, да й взагалі погано їсти щось солодке, тому що е, будуть боліти зуби, вони випадуть, буде погано ходити в туалет і так далі. Солодке не можна, поки дитина не з'їсть суп або те, що ви приготували. Далі, вкусняшки можливо тільки тоді, коли вона гарно вчиться, поприбирає в хаті або виконає якесь інше завдання, бо солодке взагалі то зло, або якась інша вкусняшка, і їсти його можна тільки по поважній причині. Їсти можна тільки тоді, коли зібралася вся сім'я, бо це сплочає сімейні стосунки, а їсти окремо якось не дуже добре. Першим їсть тато, бо він голова сім'ї. І дитина не може обирати, тому що вона нічого не розуміє і буде їсти лише тільки гадості. Ви знаєте краще. Місце, де вона буде їсти, також обирати не можна. Потрібно обов'язково їсти вдома і за столом. Ви осуджуєте дитину за те, що вона їсть, і ви б хотіли, щоб ваша дитина мала іншу форму тіла. Якщо хочеться сказати, що якщо у вас співпало три, значить, мабуть, ви псуєте е, харчову поведінку своїй дитині. Але насправді досить тільки одного пункту. В їжі дуже багато безпеки, довіри до батьків, до себе, до світу, задоволення. І якщо ми якийсь із цих пунктів виконуємо як обов'язковий, це може мати проблеми в подальшому житті у дитини. Як це вплине на дитину, ми вже дізнаємося в її дорослому віці. Проте поведінка батьків уже говорить про їхній внутрішній світ зараз. Контролюючи дитину в її їжі, ми компенсуємо якусь свою тривогу, бажання щось контролювати, злість на себе, на партнера і на ту саму дитину, а також відчуття про провини тощо. Тому це треба терміново пропрацьовувати в терапії, бо далі буде гірше. Раптом у вас виникли якісь питання, пишіть під цим відео, я буду відповідати. І дякую за увагу і гарного дня!